двадцять друге березня, шоста ранку. У Хмельницькому пролунали вибухи. Звуки сирен, пожежні, швидкі. Всі вони поспішають на вулицю Пілотську. Російська ракета прилетіла просто в житловий будинок. Відомо про двох загиблих. Та герої без зброї, рятувальники борються, адже під завалами ще є життя. Рятувальну операцію очолював капітан Ростислав Лобунько.
Була інформація, що є дівчина двадцяти років, яка ще знаходилась при томі і була на зв'язку з матір'ю. Чи на якомусь рівні моральному, чи на подсознательному. Я копав в тому місці, де саме вона була, почув її звук. Вона була під великим шаром брухту цього сміття будівельного. Розкопавши голову, вже почав її з нею постійно розмовляти. Потрошки її вже розкопали далі, передали швидкій і видихнули, так як в нас все вийшло, ми її врятували.
Зараз постраждала дівчина повністю відновилася від отриманих травм та завдяки своїм рятівникам живе повноцінне життя. А за відвагу у надзвичайній ситуації сьогодні рятівника Ростислава Лобунька відзначили нагрудним знаком та подякою Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Я виїжджаю разом з вами, тому я все бачу, мені нічого пояснювати не треба. Я просто щиро вам хочу подякувати за цю роботу. Я хочу подякувати вашим родинам, вашим дружинам, які зранку проводжають вас на роботу, на службу і на слідуючий день з нетерпінням чекають вашого повернення. Я хочу побажати вам всім здоров'я, злагоди в родинах, миру і благополуччя.
Гасіння пожеж, ліквідація наслідків автотрощ, рятування із водяних та наземних пасток, а тепер і допомога людям, постраждалим від російської агресії. Щодня у надзвичайників чимало роботи, та скрізь, без перебільшення, вони встигають, адже рятівник – це не просто професія, а поклик душі.
Хочу вам подякувати кожному за ваш внесок у рятувальні, відновлювальні роботи для того, щоб громада після тих обстрілів, які відбуваються в нашій області, швидко відновлювалась, щоб люди відчували надійне плече держави, надійне плече Державної служби з надзвичайних ситуацій України. А насправді Де Ес Ен Ес є потужним і надійним партнером і помічником рятувальникам кожного. І довіра до Де Ес Ен Ес надзвичайно висока.
Ризикуючи власним життям, сам про те не здогадуючись, став героєм і вчитель фізичної культури Олександр Жук, врятувавши із водяної пастки двох дівчат. третього червня чоловік прогулювався поблизу озера та почув галас та прохання про допомогу.
Не роздівся, нічого, зразу заліз у воду. Одна із них вже була без свідомості.
Тян... Вже говорили, вже ви всі знаєте, тягнула іншу під воду. Реанімували, одна, ще одна жіночка мені допомагала. Да, одні надавали допомогу.
Про свій без перебільшення подвиг Олександр небагатослівний. Каже, радий, що допоміг дівчатам врятуватись. За порятунок підлітків чоловіка відзначили нагрудним знаком. Отримання такої відзнаки для нього стало неочікуваністю. Та ситуація із Олександром доводить – герої серед нас, і носіння форми чи зброї для них не обов'язкове. Потрібно мати лише добре серце та благі наміри.
Герої без зброї, ви, незважаючи від регіону, від місця дислокації, розташування, чи це тилова Хмельниччина, чи лінія зіткнення, щодня ризикуючи власним життям, власним здоров'ям, дбаєте про добробут кожного громадянина України. Вічна пам'ять та слава тим героям, які віддали саме цінне власне життя за те, аби ми сьогодні мали можливість відзначати цей важливий день, День Конституції. Хочу побажати усім нам втілення великої мрії незламного українського народу, такої плеканої та довгоочікуваної перемоги, стабільного миру, аби у нас всіх було спрогнозоване, процвітаюче завтра у вільній, незалежній, відновленій Україні.
Окрім вручення нагрудних знаків та подяк за невтомну працю, рятувальні підрозділи отримали відповідний транспорт, серед яких автоцистерна для підвезення води населенню, автобус, вантажний автомобіль та пожежні рукави. Сучасну та багатофункціональну автодрабину отримали волочиські надзвичайники.
Наш підрозділ був оснащений старою радянською ще автодрабиною А Д тридцять сто тридцять один П М п'ятсот шість. От. Дана драбина була тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, тому її технічний стан та тактико-технічні характеристики були, самі розумієте, вкрай не дуже добрі. І це дуже ускладнювало роботу рятувальників з гасіння пожеж на висотах та рятування людей на висоті. Висота автодрабина тридцять метрів. Для нашого міста це достатньо, це іде-, ідеальна автодрабина, яка дійсно нам допоможе і полегшить роботу рятувальників.
Миру, благополуччя та Божої опіки побажали усі присутні рятівникам, адже їх робота важка та небезпечна.
Кожне врятоване життя – це щось неймовірне насправді. І за цю роботу, за все те, що ви робите, вам величезна насправді подяка. Це і є справжній героїзм, кожне врятоване життя і все те, що ви робите останні роки. Я щиро хочу подякувати вашим дружинам, батькам, чоловікам, матерям. Можна тільки здогадуватись, що вони відчувають, коли знають, що ви виїжджаєте на черговий об'єкт.
Окрім сучасних та таких потрібних автівок, сім надзвичайників отримали довгоочікувані подарунки – службові квартири. Своє житло тепер має Віталій Янківський із дружиною, сином та маленькою донечкою.
Ну, ми з дружиною з самих початків разом, з самого лейтенанта ми одружилися от, одинадцять років назад.
От, з того часу у нас є маленький, е, вже дорослий синочок, і от недавно з'явилася маленька прекрасна донечка. І зараз нам ду- дуже ця квартира буде в нагоді.
Щодня мріяла про власне житло і родина Дячуків. Голова родини Тимофій Дячук присвятив рятувальній справі двадцять три роки. За цей час у нього з'явилась любляча дружина, яка завжди готова підставити своє тендітне плече підтримки, а також двійко дітей, які тішаться, коли татусь проводить час із ними.
Бувають всякі моменти в житті, але незважаючи ні на що, ми тримаємося разом і стараємося, щоб наше життя не, не проходило повз нас. Стараємося подорожувати, відпочивати від роботи, стараємося, щоб чоловік відпочивав морально і фізично.
Так, як він вдома, то, звісно, краще. Рибалка з, з татом саме краще. Буваємо на вечір, буваємо з ночовкою.